Привіт! Чи замислювалися ви коли-небудь, що стоїть за величезною потужністю сучасного світу, від електромобілів до цілих промислових комплексів? Там, усередині, працюють крихітні компоненти – силові напівпровідники. І сьогодні ми поринемо в їхню захопливу історію. Це розповідь про те, як інженери навчилися приборковувати гігантські потоки енергії. А все, знаєте, почалося з одного, на перший погляд, простого питання, яке стало справжнім рушієм прогресу на десятиліття. Що ж таке ідеальний електронний перемикач? Це був той самий святий Грааль, пошуки якого і запустили всю цю технологічну гонитву. Гаразд, погляньмо на цей, так би мовити, список бажань кожного інженера. Щоб досягти цього ідеалу, було два основні шляхи. Перший – це тиристорна структура. Вона неймовірно ефективна, проводить струм майже без втрат. А другий – транзисторна, яка дає повний контроль над вимиканням. І вся подальша історія, по суті, це спроба поєднати ці два світи. Ось такий у нас план на сьогодні. Почнемо з епохи тиристорів, з'ясуємо, як інженери боролися з їхніми недоліками, потім побачимо появу керованих приладів і геніального гібрида I G C T. А насамкінець розберемося, як це все виглядає на ринку і які перспективи нас чекають. Отже, почнімо з першого великого прориву. Це класичний тиристор, який з'явився ще в шістдесятих. На довгі десятиліття він став справжньою робочою конячкою всієї силової електроніки. І знаєте, десятиліттями альтернативи йому просто не було. Щоб було зрозуміліше, уявіть собі вимикач, який можна легко увімкнути, але щоб його вимкнути, треба вимикати світло в усьому кварталі. Ось приблизно так і працював тиристор. Звісно, це змушувало інженерів будувати навколо нього громіздкі і складні схеми, щоб якось обійти цю проблему. Ну, зрозуміло, що така ситуація не могла тривати вічно. Неможливість просто взяти і вимкнути ключ – це була величезна головоломка, і її розв'язання стало головним викликом для цілого покоління розробників, поштовхом до нової ери. І от нарешті у кінці вісімдесятих з'являється рішення – G T O-тиристор. Це був справжній прорив, адже його вже можна було примусово вимкнути. Здавалося б, проблема вирішена. Але був один нюанс. Схема, яка була потрібна для його вимикання, виявилася настільки величезною і енергозатратною, що часом мала розмір самого силового пристрою. Справжня революція сталася в середині дев'яностих із появою I G B T. Це був абсолютний геймченджер. Він вирішив головну проблему G T O, бо керувався не струмом, а напругою. Уявіть, що для вимкнення G T O треба було з усієї сили крутити величезний важіль, а для I G B T просто натиснути маленьку кнопку. Це означало, що схеми керування стали простими, компактними і дешевими. Це відкрило просто неймовірні можливості.
Але що, якби можна було взяти найкраще з обох світів? Взяти ефективність тиристора і керованість транзистора? Саме ця ідея і привела до наступного еволюційного кроку. І це рішенням став I G T T. По суті, це геніальний хід. Інженери взяли за основу надійну тиристорну структуру з її низькими втратами, але вбудували прямо в неї мозок від транзистора, розумну схему керування. У результаті вийшов майже ідеальний ключ – потужний, ефективний і при цьому вимикається так само блискавично, як транзистор. Добре, ми пройшли весь цей технологічний шлях. А тепер давайте подивимось, як усе це виглядає в реальному світі, на ринку. Хто переміг у цій боротьбі технологій? Просто щоб дати уявлення про масштаби, ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році ринок силових напівпровідників оцінювався у понад тринадцять мільярдів доларів. Це не просто ринок якихось компонентів, це фундамент для величезної кількості галузей економіки. А тепер подивіться, як цікаво розділився ринок. У сегменті відносно невеликих потужностей, тобто до п'ятдесяти ампер, беззаперечно панують MOSFET-транзистори. Завдяки своїй швидкості й ефективності вони просто не залишили шансів конкурентам у низьковольтних застосуваннях. Але варто тільки перейти до світу високих потужностей, і картина кардинально змінюється. Тут лідерами стали I G B T-модулі. І що найцікавіше, вони за обсягами продажів обігнали навіть старих королів, класичні тиристори. Це найкращий доказ того, наскільки успішною виявилася ця технологія. Ця таблиця, по суті, чудово підсумовує поточний стан речей. Старі технології, як от біполярні транзистори і тиристори, стають динозаврами, залишаючись лише в окремих нішах. MOSFET – це король низьких напруг. I G B T – сучасна робоча конячка для всього від кіловат до мегаватт. Ну а I G C T – це майбутнє для надпотужних систем. І все ж, навіщо це все було потрібно? А тому, що ці мікроскопічні компоненти мають просто макроскопічний вплив на наш світ. Вони дозволяють економити гігантську кількість електроенергії, роблять наші електромережі надійнішими. Наприклад, саме завдяки ним у промисловості став можливим масовий перехід на енергоефективні приводи, що економить мільярди кіловат-годин щороку. І ось ця цитата, мабуть, найкраще підбиває підсумок. Йдеться не просто про створення кращих деталей. Головна мета всіх цих розробок – зробити всю нашу енергетичну інфраструктуру значно-значно ефективнішою. І наостанок, питання на подумати. Ця історія ж не закінчилася. Інновації тривають. І від того, якими будуть наступні покоління цих крихітних перемикачів, залежить майбутнє і електромобілів, і зеленої енергетики. Це справді тиха революція на мікрорівні, яка змінює наш світ. Дякую за увагу.